О, прийшли ще друзі. Наші того другу.
Сплетається і більше потім, ну, можуть до смерті вже гинуть. Вони не можуть розпутатись.
То коли б'ються?
Да, коли б'ють.
Катя, я вже звідси не піду. Це моя мрія.
Смирно! Команда вишикована. О, даже Деня є. Деня, свої коментарі, ти готов? Так нет чи да?
Незаметно.
Ей. І ваші коментарі. Всегда готові? Готовий!
Готово.
Готов, да? Чому готов?
Та не підходить, да.
Махамеда, твоє лице вообще в квадратику чисто.
Зразу до лоба виділилось.
Це три техаських рейнджера стоїть. Гляньте, в яких окулярах. Коментарі, ви...
А не, слышь, комментарии будут позже.
Потом, да.
Наші плавзасоби, рафти, це в переводі з американської, з англійської мови, верніше, це є плот, в переводі плот. Значить, рафт, він видержує 1200 кг. Тобто, якщо на навіть 10-12 чоловік залізло, він не потопляємий. Значить, він має весло. Значить, це важне весла. Це є такі лямки. Це є лямки безпеки. Значить, ми їх використовуємо на грубих водах, де хвилі до 2 метрів. Що лодку отак піднімає, і вже три зразу вилітають учасники. Ні, в нас пошляку немає. Це в верхній течії. Заходь звідси. Діма. Все, перша клас лодку. Пускаємо.
До нього не
Лодку опускаємо.
О, а хлопці нормально кидають. Давай ногу перевдівай. Ті нормально.
Ну, Таня, пару коментарів на камеру.
Яке там?
Я на солнышке лежу.
7 липня, день другий.
День другий, да? Продолжение следует.
Продовження. Екстремальні пригоди.
Продолжение следует, да?
Для дужих. Ну, коротше, аутсайдери постійно ззаду пливуть.
Чудові Карпатські гори. Бачите, які вони великі. Ми десь вчора по таких лазили. Всім привіт, хто дивиться це відео. Ми
Ми це для вас робимо, долаємо ці хвилі.
для вас, да, ми
Переправляли.
Це порода?
Чим?
Все одно не треба.
Загадав бажання, тепер тримайте.
Знизу каміння так не витягують.
А вголос сказав?
Ні, бо так тянуть камінь, то
Так, кажуть, що цей камінь виконує бажання, ну побачимо.
Ні, тепер відповідь,
Потім скажете всі, чи вам
Чи в гаманцеві щось появиться?
А тепер відповідь трохи. А потім можете всі пофоткатися.
То що ти скажеш, tourism? А, загадувати бажання, вголос чи в умі, чи як? Ти Не ламай.
Не ламай.
Ну що, загадуємо?
Я теж хочу.
Що загадуємо?
Life is great, life is unbelievable. Life is so